В дев'яносто другому році пан Кучма підписує, будучи прем'єр-міністром, бо то прем'єри підписують газові всі угоди і міжнародні угоди, він підписує угоду з Росією, що саме таку кількість, навіть шістдесят вісім і сім десятих, ми отримуємо по газовій угоді з Росії.
Угу, угу. Угу.
Питається, якщо У Р С Р видобувала на території України, то яким чином зараз та сама угода, та сама кількість ми беремо по угоді з Росії?
Такі. Із
В чому справа? Ну, до мене зразу то не дійшло, поки я не співставила всі три угоди до Тимошенко угоди е, дві тисячі дев'ятого року.
і угу, угу.
Ви роз-, ти розумієш? Так от він підписує по п'ятдесят доларів. То ми платили Росії за наш газ по п'ятдесят доларів за тисячу кубів, а видобували в Україні. Друге питання. Якщо то Росія експортувала газ в Європу, всі боялись, що Росія краник перекриє, то хай би вона ще той краник показала. Чи там є той краник?
Угу.
І чи той краник в ту сторону туди, чи туди. От ще, може, той краник туди, а вони нам порахували, що він сюди.
Угу.
Розумієте? І друге питання. Якщо це транзит газу, то чому ви за той газ платили? Чому ви підписували угоду на купівлю-продаж газу з Росії? Ви мали підписати угоду на транзит газу і відповідати за кількість. Прийшла, пішла за кордон. Так?
Угу. Угу.
А ви за нього заплатили Росії по такій високій ціні, а віддали в Європу, то ми до того вернемося. Значить, наступна угода, то перша угода Кучма підписав, шістдесят вісім сімдесят.
Угу.
Друга угода підписав другий прем'єр-міністр у дві тисячі другому році, теж на шістдесят вісім і сім десятих мільярдів, але вже по сто доларів.
Угу.
І ми платили. І, і Росія казала, е, не, качали, не качали, отримали, не отримали, платіть. Так, бо то не качали, а платили. Значить, підписав угоду другу на десь, на ту саму кількість по п'яти-, по сто доларів.
Угу.
А Тимошенко не дочекалася до кінця угоди закінчення. В дві тисячі, дві тисячі дев'ятому році їде і вже підписує по чотириста п'ятдесят доларів за тисячу кубів.
Угу.
чотириста п'ятдесят доларів. І моя підприємець, ця угода мала вступити в силу аж через рік. А підприємцям вже виставляли по, по чотириста п'ятдесят доларів з дві тисячі дев'ятого року, і ми платили, навіть не розуміли, що робимо. Розумієш, за, на рік скоріше, які то аферісти.
Угу.
І ми пла-, Але вона підписала.